Хай добро усім вам буде. Ми вітаємо усіх вас, бо настав різдвяний час. В цю чарівну часину ми зібрались на хвилину. Казкарі і музиканти, артистичні таланти. Як ми знаєм і умієм, вигадали Веремію про чудесну подію, про дитятко, про Марію, про овечок, баранців і заморських мудреців, про ангеликові крильця і про Ірода, убивцю, і про наше славне військо, і героїв українських, і про мир, і про війну, і про радість нам нову. Тож про всю оту халепу вам покажемо вертепа.
Темненька нічка тьмою світ закрила, темненька нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. Темненька нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. А пречиста діва по світу ходила, прийшла до бідного, прийшла до бідного, на ніч запросила. Прийшла до бідного, прийшла до бідного, на ніч запросила. Пустив битя, пустив переночувати. Але ж я не маю, але ж я не маю вечероньки дати. Але ж я не маю, але ж я не маю вечероньки дати. Не треба, не треба вечероньки твої, тільки ж пусти мене, тільки ж пусти мене до стаєнки свої. Тільки ж пусти мене, тільки ж пусти мене до стаєнки свої.
Вже сонце заходить, і зірка ісходить. То пречиста діва, то пречиста діва, свого сина родить. То пречиста діва, то пречиста діва, свого сина родить.
Скільки будемо ходити, по камінню ноги бити? Темна нічка наступила, шлях розгледіти не сила.
Хоч не хоч, а мусим йти, щоб ягнятко віднайти, бо воно ж втекло дурненьке, загубилося маленьке.
Треба, братці, нам присісти, сухаря якогось з'їсти, ну а щоб не задрімати, ти заграй нам, менший брате.
Натомились ми за день, хочем радісних пісень, а ти, брате, сумно граєш, прямо серце мені краєш. Ти б заграв щось веселеньке, щось гарненьке і раденьке.
Десь та радість загубилась, в світі все перемінилось, всюди темінь наступає, між людьми добра немає. Ще ж недавно ми раділи, і з сусідами дружили, мали їжу, і роботу, і за дітками турботу. Хліб, ковбаска, бараболя, і у хаті правда й воля. Де ж воно усе поділось? Чи хвороба навалилась, чи руїна наступила, чи орда усіх побила.
Ні, то, брате, не орда, то від Ірода біда. Як на трон заліз цей цар, то настав для всіх кошмар. Все у золоті гребеться і ніяк не накрадеться. У людей усе забрав, наче липку обідрав. Як на царство обирався, добрим бути обіцявся. Всіх зігрію, всіх почую, а убогих нагодую. Нашій рідній Палестині рай земний збудую нині.
І отут він не збрехав, рай собі побудував, золотий палац і двір, за парканом поміж гір, і кругом будинки, золоті рибинки, золоті стільці, балкони і повсюду охорона.
От коли б з'явилось чудо, хтось прогнав би цю паскуду. Та коли ж прийде Месія, що любов'ю всіх зігріє і звільнить нещасний люд від іродських проклятих пут?
Але що це поробилось? Раптом небо засвітилось.
Браття, гляньте, звізда сіяє, прямо очі відбирає. Що ж воно то означає? Може, чудо провіщає?
Я, небесний посланець, провіщаю злу кінець. Світ, на хвильку зупинися, на це диво подивися. В небі зірочка розквітла, феєричне чудо світла.
Ця звізда не просто так, то царя нового знак. І йому по всій землі будуть кланятись царі. Ще такого не було. Він несе усім добро. У вертепі між ягнятка діва привела дитятко. Йдем до неї, заспіваєм, дитя Боже привітаєм. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився.
Робив добро. Не для того царська власть, щоб усім жилося всласть. Цар повинен убивати, грабувати і брехати. Як народ побитий, бідний, тоді цар мені як рідний. А як добре цар буде, моя сила пропаде. Треба срочно щось робити, щоб цього не допустити. Там над річкою, між горами, є палац з шістьма кутами. Там, в золочених палатах, Ірод цар не може спати. Він за царствіє своє всіх задушить і уб'є. Треба йому помогти, щоб Ісуса ізвести.
Я Ирод, царь, всеми проклятый, могучий, пребогатый. Ирод, царь, всеми любимый, сытый, красивый. Хорошо тому живется, кто царем назовется, кто богатый, счастливый и к тому же еще и красивый. А от Китая до Европы вы все мои холопы. Всех продам и всех куплю, запытаю, втоплю, всех соседей обворую, обморожу, разбомблю. Против Ирода кто гакнет, придушу, лишь только квакнет. Правильно?
Так точно.
И что за мир, что за порядки, не могу я без оглядки снять корону с трона слезть. Разошлась дурная весть, что на трон из-за младенца может кто-то новый сесть. Что же сделать мне такого, чтобы оставить все как есть?
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Это что еще за морда и куда бредете бодро?
Ми учені звіздарі із усіх країв землі.
Зірка в небі засіяла, нам дорогу показала.
Ця звізда не просто так, це царя нового знак. І хоч він ще немовля, та його буде земля.
Я мудрець, іду зі сходу від великого народу. За звіздою поспішаю, царя бачити бажаю, сина Божого віншую, йому золото дарую.
Я із заходу йду, лиш побачив я звізду, то одразу ж догадався, цар царів тут показався, сина Божого віншую, йому смирну подарую.
Із-за моря я мудрець, там початок і кінець, і від щастя ледь не плачу, бо царя царів побачу, сина Божого віншую, йому ладан подарую.
Вот спасибо, хорошо, все подарки мне в мешок. Перед вами Ирод, царь, страшный грозный государь, быстро на колени пал, ноги мне поцеловал. Ну, а я к вам буду добрый, так и быть, не дам по морде.
Ти чого права качаєш, чи звізду не помічаєш? Знак у небі появився, що син Божий народився.
В вертепі між ягнята діва привела дитятко.
Це пройшов Господь між люди, тепер він царем тут буде.
Це до нього ми йдемо і дари йому несемо, а ти б краще не кричав і дитині трон віддав.
У Вифлеємі сталася новина. Пречиста діва, пречиста діва народила сина.
О, мій царю прекрасний, спішив я не напрасно. Я тобі допоможу, що робити підкажу, а за це мені заплатиш. Після смерті і душу втратиш.
Душа? Это что такое? Это же не деньги забирай.
Ну і що ж цар родився? Ну і що ж воплотився? Він іще зовсім малий, а ти великий, сильний, страшний. В тебе військо є і зброя, в тебе вояки герої. Воювати люблять дуже, проти слабих і не дуже. Своє військо підіймай, за звіздою посилай. Як Ісуса відшукають, на шматочки порубають. І ти знов на троні в золотій своїй короні.
Хорошо, хорошая идея, мерси. Чтоб Иисуса отыскать, нужно нам позвать кого-то, чтобы все проходы знал и дорогу указал. Позвать сюда Вениамина.
Всюди по світі Веня мандрує, товстий, красивий, раді всьому. Веня веселий, Веня розумний, всюди по світі має він гешефт.
Эй, ты!
Га?
Стій там. Иди сюда.
Так і йду, так і стою, так і присел.
Веня, ты везде бываешь и все тропки знаешь.
Таки да.
И я тебя не забывал. Грабил очень редко было. И за это мне как другу окажи одну услугу.
Ты солдат моих возьми и к Иисусу отведи, а они его поймают и порубят на куски.
Ай-яй-яй, Ірод, як тобі не стидно, що ти дурень, зразу видно. Тьху на тебе 10 раз. Ти не Ірод, ти шлімазл, що правдивий іудей убивав малих дітей. Я цього не допущу і усіх оповіщу. Гвалт, гвалт, гвалт!
И куда теперь идти, чтоб Иисуса мне найти? По деревням, городам войско поведу я сам, и чтоб его не упустить, надо всех детей убить. На убийство немовлят кроком руш.
Люди, слухайте сюди, іде на нас усіх біда, Ірод цар сюди спішить, щоб Ісусика убить, збройне військо він веде, ще й смерть за ним іде.
Сила Божа не у зброї, а в серцях своїх героїв, бо козацькому роду вік не буде переводу. Підіймайся, Україно, захисти святого сина.
Угу-пугу, козак я з лугу, не бійтесь, буде перемога, надійсь на себе і на Бога, не відступати, не здаваться, всі іроди нехай бояться, любов к отчизні, де герої, там сила вража не устоїть, там грудь сильніша од гармат, там гріш алтин, а смерть копійка, там лицар кожен парубійко, козак там чортові не брат. Слава Україні!
Ать, два, стоять, порубать. Давай, давай. Ну чего разлегся? Опять все самой делать.
Я вас всіх вітаю, влади Ірода немає, нова радість наступила, мати сина породила, і святе дитятко нині запанує в Україні. Нам же треба всім єднатись, не боятись і сміятись.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос.